Козак до дівчини, що вечора йде, добрий вечір каже, широко дає.
Фольклорному колективу «Горлиця» із Шестовиці вже понад тридцять років. Після окупації рашистами села ансамбль призупинив діяльність. Було не до пісень. Село і люди тривалий час відновлювалися від пережитого жахіття.
Майже е, три роки мовчали. Майже три роки, як війна, і ми мовчали. Місяць були в окупації, перенесли теж. І психологи нас лікували, багато чого було. І сім людей загинуло, і були, що отримали ранення, такі, що поранені були, і досі інвалід один, той без руки, є багато вбитих.
Учасники ансамблю кажуть, що відновлювати діяльність було непросто, насамперед психологічно.
А як почнемо співати оце про війну, зразу плачемо, а тоді вже у другий раз чи в третій вже все. Зникли сльози, і ми, як то переходимо в правильне русло і співаємо, вже усміхаємося. Ми тільки осінню, оце прийшла до нас пані Алочка, і вона організувала нас, ми зібрались, не всі вже, дехто відійшов у вічність, дехто за кордоном є, солісти наші за кордоном. Нас небагато.
Прийшло до колективу і молоде покоління. Юрій каже, що давно хотів співати.
З дитинства ходив, ходив, слухав по концертах, так прислухався. А в цьому році, вже в минулому році так склалося, що нарешті мрія здійснилася і нарешті співаю в фольклорному колективі «Горлиця», який має тридцять чотири роки пісенних, і хотіли, хотіли окупанти знищити його, грубо кажучи, і пандемія коронавірусу хотіла знищити, але ми, як той Фенікс, відродилися.
В репертуарі ансамблю як жартівливі, так і сумні пісні, багато місцевих, які вдалося відродити і зберегти.
Шестовицьких пісень дуже багато їх, «Дрібен дощик іде», «Ниточки не хмарки», «Орел, орел все закрила», їх дуже багато. І все ж таки ми налягаємо більше на фольклор, тому що ми фольклорний колектив, ми маємо пропагувати саме фольклор, фольклор Чернігівщини. У нас керівник Ольга Коцур, наша прекрасна, вона нам дає матеріали.
Дуже часто «Горлиця» виступає на заходах разом з відомим краєзнавцем Юрієм Дахно. Той і сам любить співати. Каже, сільські фольклорні колективи важливі для збереження української спадщини.
Дуже люблю співати. Співали в родині всі у моїй, знаю чисельну кількість українських народних пісень. Ну, це моя, це моя стихія. Пісні, танці, але головне би переможного мира. Вони ж є носіями, зберігачами, носіями і популяризаторами цієї української пісні, української культури у такому. Це дуже важливо. Навіть якщо збирають десь по селах, ось у цьому гурті були пісні, які безпосередньо взяті із їхнього села.
Тобто, дякуючи їм, воно передалося, воно збережеться для майбутніх поколінь.